Чи можна працевлаштувати військовозобов'язаного без військового квитка? Що змінилося у поданні формі 3-ПН? Чи можна відпустку замінити грошовою компенсацією? Та чи потрібно перераховувати норму тривалості робочого часу? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи No1 і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від Kadroland. Про головні зміни в законодавстві за тиждень з 5 по 9 червня. Поїхали! Відповідно до статті 24 Кодексу законів про працю, при укладенні трудового договору громадянин зобов'язаний подати, зокрема, відповідний військово-обліковий документ. При цьому за пунктом 20 порядку номер 1487 військово-обліковими документами є: для призовників посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів військовий квиток. Інших військово-облікових документів порядком номер 1487 не установлено. При цьому Держпраці у роз'ясненні зазначає, що з метою ведення персонального військового обліку підприємства здійснюють перевірку у громадян України під час прийняття на роботу наявності військово-облікового документа, визначеного саме у пункті 20 цього порядку, або відображення в електронній формі інформації, що міститься в таких документах, які можуть пред'являтися або надаватися з використанням мобільного додатку порталу «Дія». Отже, при прийнятті військовозобов'язаний, резервіст або призовник мають подати відповідний військово-обліковий документ, визначений саме у пункті 20 порядку номер 1487. Варто відзначити, що у статті 24 Кодексу законів про працю немає прямої заборони відмовити працівнику працевлаштуванні, якщо він не надасть військово-обліковий документ. Водночас слід розуміти, що при прийнятті особи без військово-облікового документа ви не зможете в повному обсязі і належним чином вести персональний військовий облік. Тож в такій ситуації у роботодавця є два виходи. Перший – прийняти особу без військово-облікового документа і надати повідомлення про необхідність стати на військовий облік. Другий – одразу надати пропозицію з поясненням, що для працевлаштування він має стати на військовий облік і надати відповідний військово-обліковий документ. Детальніше про ведення військового обліку на підприємстві розповідав Тимур Алієв на вебінарі «Військовий облік. Топ-10 помилок для виправлення до перевірки ТЦК». Посилання в описі до відео.
6 листопада минулого року до статті 18 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні було внесено зміни. Крім іншого, новації передбачали, що роботодавці зобов'язані надавати Державній службі зайнятості інформацію, необхідну для організації працевлаштування осіб з інвалідністю у порядку, встановленому Кабміном. І ось тільки зараз відповідний порядок затверджено постановою Кабміну номер 553. До чого слід готуватися роботодавцям? Одразу заспокоїмо, нової форми не буде. Інформацію подаватимемо за вже давно знайомою формою номер 3-ПН. Причому дозволена як електронна, так і паперова форма. Зауважте, що в разі подання електронної 3-ПН це можна зробити з накладанням чи без накладання електронного підпису або печатки, які базуються на кваліфікованих сертифікатах відкритих ключів. Інформувати слід центр зайнятості за місце знаходженням роботодавця. Друга хороша новина – це не обов'язкова звітна форма. Тобто подавати 3-ПН слід з дня виникнення потреби в підборі працівників з інвалідністю та або з дати відкриття вакансій, на які можливо працевлаштування осіб з інвалідністю. Якщо такої потреби немає, то подавати пустушку не треба. Ну і третя хороша новина. Є підстави вважати, що Кабмін поставив крапку в дискусії, як часто слід подавати форму номер 3-ПН. Зокрема, у порядку номер 553 зазначено про подання первинної та уточнювальної інформації. Так, у первинній інформується про наявність потреби у працевлаштуванні осіб з інвалідністю, а от уточнювальна подається в разі потреби на заміну первинної та містить уточнення характеристик вакансій, зокрема умов праці, розміру заробітної плати, вимог до кандидата. Виходить, що щомісячно подавати 3-ПН до закриття вакансії не треба. Зауважимо, що постановою номер 553 плануються зміни, зокрема до постанови Кабміну номер 70, у якій йдеться про контроль за виконанням нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю. Якщо у вас виникають запитання з приводу подання форми номер 3-ПН, виконання нормативу з працевлаштування осіб з інвалідністю або інших кадрових питань, ставте їх у нашому сервісі «Особистий консультант» на kadroland. Держпраці роз'яснила з приводу випадків виплати грошової компенсації щорічної відпустки без звільнення. Запитання таке: чи може працівник отримати компенсацію за невикористану відпустку без звільнення за попередні роки?
Відповідь. Виплата компенсації за невикористану відпустку можлива лише для працівників з продовженою тривалістю щорічної основної відпустки або наявністю щорічної додаткової відпустки. Нагадаємо, що відповідно до закону про відпустки забороняється замінювати відпустки грошовою компенсацією, крім випадків, передбачених статтею 24 цього закону. А ось відповідно до статті 24 закону про відпустки, за бажанням працівника частина щорічної відпустки замінюється грошовою компенсацією. При цьому тривалість наданої працівникові щорічної та додаткових відпусток не повинна бути менше 24 календарних днів. Отже, якщо тривалість щорічної основної відпустки за повністю відпрацьований робочий рік 24 календарних дні, то замінити відпочинок компенсацією не можна. Увага! Якщо у працівника зі стандартною тривалістю щорічної основної відпустки є невикористані дні такої відпустки за минулі роки і немає права на щорічні додаткові відпустки, то всі дні слід надати днями відпочинку. У ситуації, коли працівник має, наприклад, 24 дні відпочинку за поточний робочий рік і 10 невикористаних днів за попередній робочий рік, то всі 35 днів слід надати саме днями відпочинку. А от у ситуації, коли тривалість щорічної основної відпустки становить, наприклад, 30 календарних днів, або ж працівник має право на щорічну додаткову відпустку, тоді 24 дні надаємо днями відпочинку, а залишок можемо компенсувати за бажанням працівника. Детальніше про надання відпусток, у тому числі грошову компенсацію щорічних відпусток без звільнення, у курсі «Відпустки 2023. Обмеження, тривалість і оформлення» на kadroland. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Дивне і нелогічні роз'яснення надало регіональне держпраці у своєму телеграм-каналі на таке питання. У зв'язку із скасуванням святкових днів, згідно із законом номер 2136, чи потрібно перераховувати норму тривалості робочого часу та відповідно заробітну плату при тарифній системі оплати праці? Відповідь така: ні, не потрібно. І далі йде посилання на статтю 96 Кодексу законів про працю і часткове цитування норм.
Зокрема, нагадується, що тарифна система оплати праці використовується при розподілі робіт залежно від їх складності, а працівників залежно від кваліфікації та за розрядами тарифної сітки. На нашу думку, відповідь на запитання має бути такою. У зв'язку із скасуванням святкових днів на період дії воєнного стану норму робочого часу слід переобчислити, а от оклади за тарифною сіткою – ні. По черзі. Погодьтеся, що місяць зі святами і без – це різна кількість робочих днів і годин. Отже, обчислити норму робочого часу без урахування того, що святкових, передсвяткових та перенесень немає, просто нелогічно. Формально тоді слід оплачувати понаднормові, але ж робота у колишні святкові дні не забаганка роботодавця, а вимоги чинного воєнного законодавства. Тож навіщо додатково фінансово навантажувати роботодавця? Тож наш висновок однозначний: при продовженні дії воєнного стану норму робочого часу слід переобчислити з урахуванням відсутності святкових, передсвяткових днів і перенесень. Рекомендуємо видати відповідний наказ. А от тарифну сітку при цьому переобраховувати не треба. Тут справедливо, адже наразі немає законодавчих підстав роботодавцю у зв'язку із збільшенням норми робочого часу переобчислювати розміри мінімального посадового окладу чи тарифної ставки робітника першого розряду. Про особливості обчислення норми тривалості робочого часу для червня-липня 2023 року розповідала Яна Ярошенко на вебінарі, посилання в описі до відео. Нагадаю, що мати або батько мають право оформити відпустку до 3 років. Для оформлення цієї відпустки працівник, тобто мати або батько дитини, мають надати заяву з проханням надати відпустку до 3 років та копію свідоцтва про народження. Додаткових довідок не потрібно. На підставі цих документів роботодавець видає наказ про надання відпустки до 3 років. При цьому до виповнення дитини 3 років працівниця або працівник мають право припиняти відпустку до 3 років і знову її оформлювати. Проте, якщо говорити про дострокове припинення відпустки до 3 років, то тут є суттєвий нюанс, про який, власне, і надало роз'яснення Держпраці. Справа в тому, що за вимогами статті 179 Кодексу законів про працю, особа, яка перебуває у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку, повинна повідомити роботодавця про дострокове припинення такої відпустки не пізніше, як за 10 календарних днів до дня дострокового припинення такої відпустки.
Працівник або працівниця має написати заяву із проханням припинити відпустку до 3 років за 10 календарних днів до дати припинення. На підставі такої заяви роботодавець видає наказ про припинення відпустки до 3 років. Хочу підкреслити, що мова йде про дострокове припинення відпустки до 3 років. Зовсім інша ситуація складається, коли дитині виповнюється 3 роки і працівник або працівниця стають до роботи. Тобто, якщо дитині виповнилося 3 роки і на наступний день працівник або працівниця приступають до роботи, додаткові заяви і наказ не готуються. Справа у тому, що у наказі про надання відпустки до 3 років прописується граничний строк її надання до 3 років. Тому на наступний день після виповнення дитини 3 років працівник або працівниця виходить на роботу без оформлення будь-яких додаткових документів, у тому числі не готується повідомлення у вигляді заяви про припинення відпустки до 3 років. До речі, зразки заяви і наказу про надання відпустки до 3 років, а також заяви і наказу про дострокове припинення відпустки до 3 років є у нашій рубриці «Документи» на kadroland. Кодекс законів про працю передбачає кілька випадків переведення. Перш за все, це переведення на іншу постійну посаду. Так ось, навіть під час дії воєнного стану переведення на іншу посаду відбувається за згодою працівника. Це вимога статті 32 Кодексу законів про працю, і вона залишається чинною і під час дії воєнного стану. Тобто працівник має написати заяву із проханням перевести його на іншу постійну посаду, а роботодавець видати наказ про переведення на іншу постійну посаду. Крім того, статтею 33 Кодексу законів про працю передбачає тимчасове переведення. Держпраці відзначає, що відповідно до статті 33 Кодексу законів про працю роботодавець має право перевести працівника строком до 1 місяця на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором без його згоди, якщо вона не протипоказана з працівникові за станом здоров'я, лише для відвернення або ліквідації наслідків стихійного лиха, епідемій, епізоотій, виробничих аварій, а також інших обставин, які ставлять або можуть поставити під загрозу життя чи нормальні життєві умови людей. Тут також варто нагадати про переведення, про яке йдеться у законі номер 2136. Так, у статті 3 закону номер 2136 визначено: у період дії воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу роботу, не обумовлену трудовим договором, без його згоди, крім переведення на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії, Якщо така робота не протипоказана працівникові за станом здоров'я, лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть встановити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей. Також пунктом 5 статті 36 Кодексу законів про працю передбачено таку підставу для звільнення – переведення працівника за його згодою на інше підприємство. Чи можливе звільнення працівника у зв'язку із переведенням його на роботу на інше підприємство без його згоди? Відповідь Держпраці – ні. Далі Держпраці посилається на статтю 32 Кодексу законів про працю, де також зафіксовано, що переведення на роботу на інше підприємство тільки за згодою працівника. Тобто звільнення у порядку переведення також допустимо виключно за наявності згоди працівника навіть під час дії воєнного стану. Підводимо підсумок. Переведення на іншу посаду та звільнення у порядку переведення на інше підприємство допустимо виключно за згодою працівника, навіть під час дії воєнного стану. При цьому не потребується згода працівника на тимчасове переведення у випадках, визначених статтею 33 Кодексу законів про працю і статтею 3 закону номер 2136. До речі, уже 12 червня стартує наш новий курс «Трудові відносини в умовах воєнного стану», в одному із уроків якого я розповідаю саме про переведення. Також нагадаю, що 13 червня відбудеться вебінар з Тимуром Алієвим про паперові та електронні трудові книжки. А 15 червня Яна Ярошенко проведе вебінар, присвячений сумісництву у сучасних умовах. Участь безкоштовна, приєднуйтеся за посиланням до відео. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи No1. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!